Уявіть собі темряву. Не ту, що настає, коли ви вимикаєте світло в кімнаті, а абсолютну, тисячолітню темряву міжзоряного простору. Там, де відстані вимірюються не кілометрами, а поколіннями. Саме з цієї безодні, з холодного ніщо, до нас щось прийшло. Це сталося не в кіно, а в реальності, у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Поки людство було зайняте своїми буденними справами, політичними чварами та кліматичними кризами, на вершині гори Халеакала на Гаваях автоматизована система «Атлас», наш вартовий, що ніколи не спить, розплющила своє електронне око. Її завдання просте – шукати потенційно небезпечні астероїди, вбивць планет. Але те, що вона побачила тієї ночі, змусило чергових астрономів протерти очі і перевірити дані двічі, тричі. Об'єкт, що отримав тимчасове позначення, а згодом офіційне ім'я три I Atlas, поводився неправильно. Він не танцював у ритмі нашої сонячної системи. Всі планети, всі астероїди, всі комети, що народилися тут, обертаються навколо Сонця, наче прив'язані невидимими нитками гравітації. Вони – сім'я. Але три I Atlas був чужинцем. Він рухався за гіперболічною траєкторією. Дозвольте пояснити, чому це викликало холодний піт у астрофізиків. У небесній механіці є поняття ексцентриситету – це міра того, наскільки витягнута орбіта. Якщо вона дорівнює нулю – це коло. Одиниця – це парабола, шлях втечі. Але ексцентриситет три I Atlas значно перевищував одиницю. Це означало лише одне – він не падав на Сонце, він падав крізь нас. Він прийшов з іншої зірки, пронизав площину екліптики, наче куля, випущена снайпером з глибин галактики, і тепер мчав до виходу. Швидкість об'єкта була приголомшливою – понад вісімдесят сім кілометрів на секунду відносно Сонця. Це занадто швидко для будь-якого каменя, що міг би випадково відколотися від поясу Койпера. Гравітація Юпітера чи Сатурна не могла розігнати його до таких значень. Математика, мова Всесвіту, яка не вміє брехати, кричала про те, що ми маємо справу з гостем. Це був третій офіційний контакт. Першим був сигароподібний Oumuamua у дві тисячі сімнадцятому, який залишив нас із купою запитань і теорій про інопланетні зонди. Другим – комета Борисова у дві тисячі дев'ятнадцятому, яка виявилася більш зрозумілою, своєю за складом, хоч і чужою за походженням. І ось через шість років тиші Всесвіт знову постукав у наші двері. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого року став моментом максимального зближення. Світ завмер в очікуванні. Чи це просто ще один заблукалий уламок будівельного сміття іншої зоряної системи, чи, можливо, це послання?
Ми звикли думати про космос як про порожнечу, але поява три I Atlas нагадує нам, що Чумацький млях – це жвавий океан, і в цьому океані дрейфують об'єкти, історія яких старша за саме людство. Коли три I Atlas перетнув орбіту Марса, ми зрозуміли, часу на роздумів немає. Цього разу ми не прогавимо шанс, як це сталося з Oumuamua. Усі телескопи Землі та космосу розвернулись в одну точку. Полювання на істину почалося. Як тільки три I Atlas увійшов у зону видимості найпотужніших очей людства, за справу взявся він, король інфрачервоного діапазону, космічний телескоп імені Джеймса Вебба. Перебуваючи в точці Лагранжа Л два, далеко від теплового шуму Землі, Вебб розгорнув свої золоті дзеркала, щоб зазирнути в душу цього міжзоряного мандрівника. Те, що ми побачили, не дало відповідей. Воно принесло лише нові, ще більш тривожні загадки. Спектральний аналіз – це хімічний відбиток пальця об'єкта. Світло, що відбивається від поверхні, розповідає нам, з чого зроблено тіло. Астрономи очікували побачити звичний набір – водяний лід, трохи пилу, можливо, сліди аміаку. Те, що ми бачили у комети Борисова. Але три I Atlas виявився сухим. Спектр показав дивну суміш – сліди складних вуглеводнів, можливо, толінів, які утворюються під дією космічної радіації, і аномально високу концентрацію чадного газу та заліза. Він виглядав темним, червонуватим і металевим. Гібрид – щось середнє між астероїдом і ядром мертвої планети. Але найстрашніше почалося, коли ми почали вимірювати його рух з мікронною точністю. три I Atlas прискорювався. Віддаляючись від Сонця, будь-який об'єкт має сповільнюватися. Гравітація нашої зірки тягне його назад, наче невидима гумова стрічка. Але цей гість, проходячи перигелій, отримав додатковий поштовх. Це явище називається негравітаційним прискоренням. У звичайних комет це пояснюється просто. Лід випаровується, струмені газу б'ють з поверхні, працюючи як реактивні двигуни. Це ефект ракети. Але тут і криється парадокс, від якого сивіють професори астрофізики. Джеймс Вебб не побачив коми. Не було того величезного хвоста газу і пилу, який мав би супроводжувати такий потужний поштовх. Об'єкт був майже голим. Звідки ж узялася енергія для прискорення? Тут на сцену знову виходять тіні минулого. Пам'ятаєте теорію про сонячне вітрило Oumuamua? Ідея про те, що об'єкт настільки тонкий і легкий, що тиск сонячного світла штовхає його вперед.
Для три I Atlas ця теорія зазвучала з новою силою. Розрахунки показують, щоб отримати таке прискорення без викиду маси, об'єкт повинен мати надзвичайно низьку щільність. Або він пористий, як пінопласт, створений природою у невідомих нам процесах, або він порожнечий. Штучна конструкція, уламок сфери Дайсона, зруйнованої мільйони років тому, чи, можливо, корпус корабля, який давно втратив свій екіпаж. Ми бачимо об'єкт, який поводиться як комета, але виглядає як астероїд і рухається як вітрильник. Природа рідко створює такі гібриди. Або ми чогось фундаментально не розуміємо у фізиці формування планет, або три I Atlas – це доказ того, що технології інших цивілізацій можуть виглядати для нас як звичайне каміння. Ми дивимося на графіки, і вони не сходяться. Хімія вказує на одне, динаміка на інше. Цей об'єкт – це когнітивний дисонанс, втілений у матерії. І поки вчені сперечаються, три I Atlas продовжує свій німий політ, зберігаючи таємницю, яка може змінити нашу історію назавжди. Він не просто летить. Він тікає.
дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. День максимального зближення. Поки оптичні телескопи намагалися розгледіти форму, радіоастрономи нагострили вуха. Проект Breakthrough Listen, наймасштабніша ініціатива з пошуку позаземного розуму, отримав пріоритетний доступ до радіотелескопа у Грінбенк та масиву антен у Парксі. Завдання було простим і водночас грандіозним – почути шепіт. Якщо три I облігат Atlas – це діючий зонд, він повинен передавати дані додому. Якщо це пошкоджений корабель, можливо, працюють аварійні маяки. Ми сканували гігагерц за гігагерцем, ми слухали тишу на частоті водню, ми шукали вузькосмугові сигнали, які не може створити природа, чіткі штучні патерни, що прорізають космічний шум. Тиша. Абсолютна гнітюча тиша. Жодного піку, жодної послідовності простих чисел. Радіометри мовчали, фіксуючи лише теплове випромінювання самого каменю та фоновий шум Всесвіту. Для скептиків це стало фінальним аргументом. Бачите, це просто камінь, розходимося. Але для тих, хто дивиться глибше, ця тиша говорить багато про що. Відсутність радіосигналу не означає відсутність штучного походження. Якщо це зонд-розвідник, він може працювати в режимі радіомовчання, накопичуючи дані, щоб вистрілити пакетом інформації лише тоді, коли вийде за межі нашої системи, подалі від наших цікавих вух.
Або ж він використовує технології зв'язку, які ми з нашими примітивними радіохвилями навіть не здатні уявити: лазерний зв'язок, нейтріно, квантову заплутаність. Є і третій, більш меланхолійний варіант. три I Облігат Атлас – це летючий голландець галактики, артефакт давно зниклої цивілізації, мертвий монумент амбіціям тих, хто жив мільярди років тому. Він дрейфує крізь вічність, німий свідок величі та занепаду світів. Але навіть якщо три I Облігат Атлас – це сто відсотків природний об'єкт, уламок екзопланети, розірваної гравітацією вмираючої зірки, це все одно сенсація. Подумайте про це. До нас прилетів шматок іншого світу, матерія, яка була створена в іншому сонячному казані. Це доводить, що галактика не ізольована, системи обмінюються речовиною. Це підтверджує теорію панспермії. Життя або його будівельні блоки можуть подорожувати між зірками автостопом на таких ось гостях. три I Облігат Атлас вже покидає нас, його яскравість падає з кожною годиною. Він повертається в темряву, з якої прийшов, забираючи свої таємниці із собою. Ми, швидше за все, ніколи його не наздоженемо, але він залишив нам подарунок – усвідомлення того, що ми не сидимо під замком, двері відкриті, і якщо хтось може увійти, значить, одного дня і ми зможемо вийти. Це був лише третій гість, але статистика невблаганна. Зараз, у цю саму секунду, в межах орбіти Нептуна можуть перебувати тисячі таких об'єктів, просто занадто дрібні, щоб ми їх помітили. Всесвіт кишить мандрівниками. Нам просто потрібно навчитися краще дивитися. І, можливо, наступного разу, коли телефон задзвінить, там буде не тиша, а голос. Це Real Cosmos. Дивіться вгору.